Купольна Wi-Fi бюджетна камера з чотирма мегапікселями. Сподіваюся, зацікавила. Вашій увазі пропонується всепогодна камера відеонагляду Ezviz H чотири. Відносно недорога хороша камера з пристойною зйомкою заслуговує на огляд. Думаю, така модель комусь точно стане до нагоди. Комплектацію нам поклали саму камеру, блок живлення, захисний ковпачок від опадів, монтажний набір, інструкція по підключенню та технічна документація, а також трафарет для монтажу. На передній частині камери знаходиться об'єктив, індикатори роботи, білі прожектори та інфрачервоне підсвічування. На верхній частині ми маємо два мікрофони, кнопку повернення до заводських налаштувань та роз'єм для microSD карти. На нижній частині розміщений динамік, а також кабель з виходами живлення та Ethernet. Модель має останній кодек стиснення відео H двісті шістдесят п'ять, що суттєво економить місце на накопичувачі. Всі відзняті матеріали можуть зберігатись на карті пам'яті до п'ятсот дванадцяти гігабайт. І це я вже не вперше зустрічаю в Ezviz підтримку такої об'ємної карти. Бо зазвичай в подібних камерах підтримуються карти до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Це плюс, це класно. Камера має мікрофон та динамік, тобто двостороннє аудіо, а також сирену. В моделі є як інфрачервона підсвітка до тридцяти метрів, що забезпечує якісну нічну зйомку, так і підсвітка видимим так званим білим світлом до п'ятнадцяти метрів, що дає змогу вести нічну кольорову зйомку. Також можливе включення режиму розумного нічного бачення, коли камера сама при виявленні руху активує прожектори і переключається з чорно-білої зйомки на кольорову. При цьому може бути ще активована сирена і вийде певний відлякуючий ефект. Камера може реагувати на людей та транспортні засоби і повідомляти вам про це за допомогою пуш-сповіщень. Зону контролю камери можна налаштувати вручну. Модель підключається за допомогою Wi-Fi, тобто можна нічого лишнього не сверлити і не тягнути. Але якщо ваш роутер десь далеко, камеру можна підключити ще й за допомогою R J сорок п'ять кабелю. Вона захищена від пилу та вологи, має клас захисту ай пі шістдесят сім, діапазон робочих температур складає від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Керувати та налаштовувати камеру можна за допомогою мобільного додатку Ezviz. Завантажуємо цей додаток собі в мобільний телефон. Далі підключаємо камеру до живлення, скануємо в додатку кю ар-код самої камери, а далі рухаємось по запропонованих вказівках. Після проходження реєстрації ми вже маємо лайв-відео. Поверну на себе, щоб було видно. Отже, що ми можемо в цьому додатку подивитись? Найперше, ми можемо подивитись весь відзнятий матеріал, який зберігається у нас на microSD карті, якщо ця карта є.
Далі, внизу екрану ми можемо зробити фото та відеофіксацію, яка збережеться у нас в галереї, якщо вам таке потрібно. Ми можемо активувати двосторонню розмову, якщо ви хочете поспілкуватися зі своїм відвідувачем. Ми можемо змінити якість відео в залежності від якості інтернету, щоб у нас була плавна картинка. Можемо активувати, деактивувати е, сплячий режим. Це така функція, коли ви приходите додому, наприклад, і не хочете, щоб камера знімала, хочете трошечки побути в режимі, так би мовити, приватності. Тобто ви можете на певний час деактивувати зйомку. Далі ви можете як і автоматично, так і в ручному режимі активувати сирену. Як бачите, сирена працює разом з прожекторами, з білим світлом, щоб це було більш е- відлякуюче. Також ми можемо прожектори активувати окремо від сирени, тобто підсвітити собі, наприклад, ганок. Під е, відео у нас в правому куті є можливість переглянути журнал подій, тобто всіх пуш-сповіщень про те, що камера зафіксувала якусь людину і повідомила нам про це. Ну і в правому верхньому куті у нас є кнопка налаштувань, де ми, власне, і налаштовуємо параметри виявлення об'єкта, саму картинку, аудіо, сирену, нічну зйомку кольорову або чорно-білу. Тобто тут всі моменти, які ми підбираємо під себе, щоб камера працювала так, як потрібно конкретно нам. Знову таки, важкого нічого немає, все зрозуміло. Що стосується ще зйомки, хотіла б декілька слів сказати. Насправді, камера знімає доволі непогано. Мені подобається, що все без ривків. Те, що я говорю, чітко видно в зображенні, тобто картинка не висне, колір передається також доволі непогано. Тут у нас трошки засвічує ще наші прожектори, але в цілому, мені здається, ви будете задоволені такою якістю картинки, причому враховуючи, що камера відносно недорога. Таким чином, це класична, хороша камера з високою якістю зображення та доволі широким функціоналом. Підтримка об'ємної карти пам'яті, кольорова нічна зйомка, сирена, мінімізація хибних сповіщень завдяки функції виявлення людей та транспорту, легке та зрозуміле керування. Я не бачу причини зацікавитись. Думайте, вирішуйте, підбирайте свій варіант. Ще більше інформації та консультацій ви можете отримати за посиланням під цим відео та на нашому сайті. Дану модель та багато інших камер Ezviz, а також елементів систем безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас на nadzor.ua, офіційного партнера Hikvision та Ezviz в Україні. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки.
Лайки, підписка, дзвіночок. Не забувайте, підтримуйте нас, підтримуйте український YouTube. Вдалих вам покупок, друзі! Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре і все буде Україна!